Доброго дня, шановні білоцерківці, доброго дня, шановні представники засобів масової інформації. Сьогодні я хотів би розпочати свою прес-конференцію з таких останніх подій, які турбують мешканців нашого міста. І в першу чергу всі бачили і засоби масової інформації висвітлювали ці питання. Це обурення мешканців, перекриття доріг по вулиці Івана Мазепи, вулиці Привокзальна. От, на жаль, є така ситуація. Справа в тому, що за останні двадцять п'ять років кількість транспорту тільки в Білій Церкві зросло від двадцяти тисяч до п'ятдесяти, ой, до вісімдесяти тисяч, в чотири рази. Якщо взяти кількість вантажного транспорту, я переконаний, вона зросла ще більше. Кількість так званих багатовагових автомобілів зросла в рази. Але питання доріг, об'їзних особливо доріг, воно не вирішувалось, на жаль, в державі за двадцять п'ять років взагалі. Практично об'їзних доріг не мають, ну, дуже багато населених пунктів, а ті, що мають, вони в такому стані. І, звичайно, це призводить до певного дискомфорту мешканців вулиць, по яким рухається вантажний транспорт. Але також заблокувати місто для руху вантажного транспорту ми не можемо, тому що це економіка, це доставка тих самих всіх необхідних речей по місту. І що робить міська влада на сьогодні? В кінці травня буде закінчений проект реконструкції мосту по вулиці Сквирське шосе, так званий в народі Горбатий міст. І ми плануємо виділити кошти вже, тобто кошти на проект були вже виділені, плануємо виділити кошти на реконструкцію цього мосту. На найближчу сесію буде винесене рішення про організацію руху на час реконструкції, тому що нам прийдеться перекрити міст. Я сам особисто проводив нараду з проєктантами, а також з організаціями, які мають відповідні ліцензії щодо будівництва і реконструкції мостів.
Е, Щоб ми були готові, я думаю, на два-три місяці нам прийдеться повністю перекрити рух транспорту через е, Горбатий міст. Але після відновлення реконструкції мосту ми зможемо пустити весь важковаговий транспорт саме цією артерією, де вона буде найменше заважати е, мешканцям нашого міста.